Депутати міськради Чернівців прийняли бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. Закладена сума – чотири з половиною мільярди гривень. За основу відразу проголосували тридцять п'ять депутатів. І відразу опісля міський голова Роман Клічук озвучив пропозицію виділити сто п'ятдесят мільйонів гривень на Зе Се У.
У зв'язку з тим, що війна не завершилася, нам і потрібно виділяти кошти нам вже в першому кварталі і в першому місяці. Ми разом із фінансовим і з управлінням ми, ми прийняли рішення про, про виділення тридцяти мільйонів гривень на підтримку Зе Се У за рахунок перерозподілу із інших статей, що ми мали можливість фінансувати видатки на Зе Се У уже в січні, а також у наступному бюджетному році спрямувати сто п'ятдесят мільйонів бюджетних коштів на підтримку сил безпеки і оборони. Тому прошу роздати до доповнення депутатів. Да, да, загальна сума сто п'ятдесят мільйонів гривень.
Коли депутатам роздали доповнення до проєкту рішення бюджету, міський голова одразу поставив його на голосування. Але за доповнення проголосували лише після уточнень директорки фінансового управління Тетяни Цимбалюк на запитання депутата від фракції «Пропозиція» Олексія Каспрука.
Це зрозуміло, сто п'ятдесят мільйонів. Звідки вони появилися і на що вони мають витрачені? На яку програму?
Вони на програми немає конкретизації конкретної. Тому що є програма мобілізаційної роботи, є програми, які, можливо, будуть додатково проголосовані. Ми говоримо про те, що це будуть звернення військових частин, аналогічно, як ми працювали в цьому році. Це була ваша пропозиція, що у нас мають бути нові програми, на які можуть бути спрямовані кошти.
Звісно, но
Згодом Цимбалюк додала, що тридцять мільйонів з цієї суми за потреби зможуть спрямовувати військовим з п'ятнадцятого січня. Правку про доповнення до бюджету підтримали тридцять три депутати. Ще троє не голосували. Далі міський голова поставив на голосування пропозицію бюджетної комісії перерозподілити сто двадцять один мільйон гривень, закладених на ремонт доріг та скверів, на допомогу армії. Після того, як пропозицію не підтримали, депутатка від фракції «Народний контроль» Яна Брус звернулась до депутатів, аби переголосувати за цю пропозицію.
Ми приймаємо бюджет на чотири з половиною мільярда гривень. Коли нам запропонували проект рішення бюджету, ми всі звернули увагу на те, що бюджет, е, резервний фонд складається всього до одного відсотка. сорок п'ять нещасних мільйонів гривень, з яких ми мали би профінансувати програму мобілізації, в яких ми мали би знайти, ну, кошти на нові цільові програми і так далі. Зате у нас є бюджет розвитку на шістсот вісім мільйонів. Це дев'ятнадцять відсотків з бюджету. У нас є вільних сто двадцять один мільйон на ремонти центральних доріг, які ми можемо ремонтувати, якщо ми будемо розуміти, яка ситуація в Україні. Ми можемо собі зараз дозволити проголосувати за бруківку на сто двадцять один мільйон.
Після виступу Брус свою позицію озвучив депутат від фракції «Єдина альтернатива» Тарас Прокоп. Він підтримав пропозицію від міського голови про сто п'ятдесят мільйонів.
Тим паче дуже добре, що вже, скажімо, в січні місяці можна буде використати тридцять мільйонів. І я думаю, що ну, на цьому не закінчиться підтримка, і загальна сума сто п'ятдесят мільйонів ми зможемо в ході року ще під час наступних перерозподілів, ну, як мінімум на перший квартал, це буде точно достатньо. Потім під час перерозподілу бюджету, якщо будуть додаткові потреби, так само виділяти кошти.
На дорогу вийдете.
Тобто на, на цьому
Ви вийдете з цієї зали, ви будете дивитися своїм колегам. Ви тут в тилу, а вони там у Бахмуті, в окопі чекають на дрони, на тепловізори і на весь захист.
зараз, зараз на, да, на даний момент, на даний момент сто п'ятдесят мільйонів буде достатньо для, для підтримки військових.
А ви тут. Ви в сесійній залі зараз розказуєте про, про, про військових.
І потім, якщо буде потрібно збільшити суму, я думаю, що не проблема буде повернутися до цього бюджету і збільшити цю суму.
Ви одягнули військову форму, сидите в сесійній залі і розказуєте про потреби на сьогоднішній день міста, Бруківки і так далі.
Так, так, тому що я дуже, я дуже добре знаю ситуацію, яка зараз в наших підрозділах.
Ви маєте моральне право на це. Тут, в Чернівцях, з сесійної зали.
Я дуже добре, так, я прийшов, я більше року був в зоні бойових дій, тому не розказуйте зараз оце і не використовуйте це.
Тому ви приїхали проголосувати за Бруківку.
Дивіться, зараз ситуація дійсно складна, і ми зараз, я знаю, як ніхто інший, яким чином відбуваються закупівлі е, на потреби військових, е, дронів і іншого, і іншого обладнання.
Яким? Волонтерським?
Тому на даний момент навіть дуже часто окремі військові частини не можуть в повному обсязі використати ті кошти. Тому краще йти по заявках тих, які дають військові частини, те, що вони зможуть закупити, те, що вони зможуть використати, а коли буде потреба більша, ще так само виділити додатково, додатково кошти.
З чого? З Заньковецької?
З будь-чого.
З Заньковецької?
З ремонтів, з скверів, немає проблем. Буде потреба, будуть заявки військових частин, нам нічого не заважає повернутися до цього питання і перерозподілити.
Позицію Брус підтримав Каспрук. На його думку, при бюджеті у чотири з половиною мільярди допомога громади Збройним силам має бути більшою.
Тарас, ну трошки обурює мене ваша позиція. Я все розумію, коли ви говорите про чудову ініціативу міського голови виділити сто тридцять мільйонів гривень. Нагадую ще раз, в підготовленому проєкті бюджету на потреби армії був закладений ноль. Комісія бюджетна на днях внесла пропозицію зняти гроші з доріг і перерозподілити їх на допомогу Збройним силам. До сьогоднішньої п'ятнадцять хвилин назад ніяких пропозицій про виділення коштів на Збройні сили не поступало від виконавчих органів влади. Тому давайте не будете займати, не будемо займатися тут блюзнірством. Що стосується пропозиції бюджетної комісії, якщо у нас буде хороша ситуація на фронті і в країні, то тоді в травні, в квітні, в червні можемо виділити кошти на
Ще раз пропозицію перерозподілити гроші з ремонту доріг на З С У на голосування не виносили. Міський голова сказав, що, на його думку, різниці немає, коли саме була озвучена пропозиція виділити сто п'ятдесят мільйонів на підтримку З С У. Після цього депутати проголосували за бюджет в цілому. За двадцять шість депутатів, проти – один, утримались вісім, не голосували нуль. Депутат від фракції «Пропозиція» Михайло Шкурей сказав, що голосував проти, бо, на його думку, пріоритет повинен бути на потребах армії. Скільки, на вашу думку, в принципі, розумно було ось виділити гроші для З С У цього року?
Ну, я би виділяв десь порядка десяти відсотків бюджету міста на потреби військових, тому що там насправді немає нічого. І було би більш розумно для того, щоб першочергово виділити ці кошти, а якщо потім ці гроші не будуть затребувані військовими, то можна буде зробити перерозподіл навпаки, уже перерозподілити на потреби міста. Але <clears throat> в самій основі вони повинні бути зафіксовані, закріплені за потребами військових.
Після голосування на своїй фейсбук-сторінці міський голова Роман Клічук написав, що на видатки, пов'язані з війною, в бюджеті громади на дві тисячі двадцять четвертий рік передбачили понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень, а проголосовані сьогодні сто п'ятдесят мільйонів гривень на підтримку З С У назвав додатковими. У прес-службі міської ради пообіцяли надати детальнішу інформацію про бюджет громади, коли фінуправління приведе у відповідність рішення згідно з проголосованим доповненням. Анастасія Лупашку, Василь Ніколаїшин, Суспільне новини, Чернівці.